Ще раз всім привіт із Карпат. Своє відео я розпочинаю з того, що розбираю покупки. А, ніби і небагато, але все одно приходиш з магазину, приносиш ті пакети і просто залишити посеред хати їх не вдається, принаймні мені. Тому все, що купила, потрібно розкласти по місцях. Не зупиняюся детально на своїх покупках. Покупки не є якимось такими надважливими або суперкорисними, якими могла би я з вами ділитися. Звичайні господарські покупки, тому все розкладаю по своїх місцях. Овочі і фрукти, які я купила, теж роблю з ними порядок, їх треба всіх помити, поскладати, для того, щоб вони обтекли всі, обсушилися, щоб можна було їх їсти, оскільки в мене такі клієнти, які можуть їсти і не мити, тому що будуть думати, що я помила, тому краще їх вже помити, поскладати, щоб потім не мати проблем із тим, що хтось запхав брудного до рота. І е, зазвичай у маленьких дітей часто саме через це, що вони все пробують і не завжди чисте, виникають різні запальні процеси у ротику, тому мусимо пильнувати. Чисті овочі і фрукти – запорука здоров'я дітей. Наступне, чим я займаюся, так це варю варення із чорних ягід, які я нещодавно назбирала і ділилася з вами також у попередньому влозі процесом збирання ягід. У нас це такий вже, можна сказати, ритуал у Карпатах, оскільки на наших полонинах їх росте багато, ми їх збираємо і робимо із них варення. Одне варення в мене вариться просто цілі ягоди, я їх обсмажую, а інше ось так перебиваю блендером. В одній каструльці в мене є два кілограми ягід, в іншій каструльці три кілограми ягід. Я це все перебиваю там, де більше, і буду відправляти на повільний вогонь для того, щоб ягодки мої проварилися. І хочу одним махом заготувати таке подвійне варення. Варенячко таке дуже добре смакує, як і таке перебите, так і ось таке із цілими ягодками, і із млинцями, і з сирничками, і в булочки воно може підходити, ну, одним словом, будь-куди.
Також паралельно вимиваю всі баночки для того, щоб можна було консервувати це варення. Зазвичай консервація проходить вже, якщо ти в неї влізаєш, то все тягнеться конвеєром. Починається одне вариться, друге миється, третє стерилізується, там кипить, там булькотить. Одним словом, всі все прекрасно знають. Варення я готую один до одного. Наприклад, якщо в мене там є два кілограми ягід, то я туди додаю два кілограми цукру. Звичайно, можна так і не робити. Були роки, коли я, наприклад, не додавала так багато цукру один до одного. Хтось додає ще більше, і тоді варення виходить взагалі таким густим, як желе. Я ж додаю один до одного. Варення прокипіло, якщо воно вже з цукром, воно спочатку кипить без цукру деякий час, потім з цукром, але з цукром його вже треба пильнувати, треба добре помішувати для того, щоб воно десь знизу не прогоріло. Ось таке варення з цілими ягодками в мене дуже люблять діти вдома їсти саме із млинцями, тому що воно виходить таким рідкуватим, попадаються десь цілі ягоди, і це дуже смакує моїм домочадцям. Баночки помиті я стерилізую у духовці, наливаю у теплу банку тепле варення, закриваю стерилізованою кришкою, добре прокручую ключем і все варення на зиму готове. Звичайно, можна ще його там закутувати, складати. Я не закутую, просто перевертаю на деякий час і залишаю так, щоб вареничко постояло ще деякий час в хаті. Потім я його обертаю назад і все відношу у пивницю. Ну, принаймні в нас так кажуть. Знаю, що десь кажуть погріб. У нас кажуть саме в нашому регіоні у пивницю. Це таке місце у нас у підвалі, де ми зберігаємо різні закрутки, запаси, картоплю, всю городину, яку потім збираємо. Я думаю, що багато хто знає, що це таке. Баночки я закрутила, залишки варення я зливаю ось так по е, салатничках. Е, хотіла, щоб було видно те, що варення відрізняється, але, на жаль, камера цього не передала.
Тому через сито я його не перетирала, нам смакує і так.
Не видно, наприклад, що в одному варенні є е, ягодки цілі, а в іншому немає, тому що його я перебила блендером. Звичайно, можна би було ще варення, яке я перебивала я блендером, перетерти через сито, воно взагалі було схоже на желе, і там би нічого не хрумкало, ніякого насіння, нічого. Ну, але так як воно мені не заважає, це насіння, і нікому з моїх хатних воно не заважає, тому смакуємо так. Надіюся, що було помітно, що і варення між собою відрізняється. Тому варення зварити півбіди, а от відмити кухню після варення – це завдання теж таке з нелегких, ну, але принаймні із тих, що є під силу. Заляпало мені, попри те все, що варилося воно під кришкою, заляпало всю кухню. Я вже відмила каструлі, щось е, ем, теж не зняла цього процесу, але відмила я вже всі каструлі, трошки повідтирала кухню. Е, те, що залишилося, то зараз домиваю, дочищаю і буду готувати млинці, тому що коли є свіже смачне варення, його хочеться спробувати із чимось таким смачненьким, з таким смачненьким, як, наприклад, млинці, сирники або оладки. Ну, в моєму випадку всі вибрали млинці. Млинці я зазвичай готую на кефірі, але так як в мене зараз кефіру немає, тому готую дуже так просто, схоже, як і на кефірі. Беру два яйця, додаю розпушувач для тіста, додаю ванільний цукор, звичайний цукор, додаю сіль, все це добре перемішую. Нічого не збиваю, просто перебиваю трошечки так вінчиком для того, щоб всі інгредієнти між собою сполучилися. Потім додаю звичайного молока, не кислого, просто молока, додаю борошно, замішую досить таке густе тісто, таке як для оладів. Потім, як ви бачили, я ставила водичку для того, щоб вона закипіла, я це все розбавляю кип'ятком. І виходить в мене такі млинці на заварному тісті, заварне тісто для млинців. Вони виходять дуже такими м'якенькими, можна завертати будь-яку у них начинку. Одним словом, я думаю, що всі прекрасно таке готувати вміють і знають, і нікому нічого нового я не відкрила. В кінці додаю трошки олії і можна смажити. Смажу на добре розігрітій сковорідці, трошечки змащеною олією на середньому вогні з обидвох сторін до золотистого кольору і до тих пір, поки не закінчиться тісто. Ну або ваше терпіння і ваше тісто може відправитися геть. Звичайно, я це пожартувала про тісто. Випікаємо стільки млинців, скільки нам потрібно, для того, щоб посмакувати самим і нагодувати своїх домочадців.
Хочу сказати, що все наше якраз таке життя складається з таких моментів, які запам'ятовуються нам надовго. Наприклад, самі банальні, прості, смачні ароматні мамині млинці, смачне варення, затишок в будинку, неспішна розмова, некваплива, смачний запашний чай. Одним словом, це усе є наше життя. За те, що можемо жити, дякуємо зараз нашим зе ес у, нашим хлопцям, які захищають, боронять нашу державу і наш спокій, і наш мир. Будьмо вдячні за кожен день, проживаємо його свідомо, пам'ятаємо, що він може бути в будь-яку хвилину останнім, тішмося тим, що ми маємо. І тоді я думаю, що все буде у нас добре. На цій такій ноті з вами прощаюся, ділюся трошки таким сільським вайбом з вами. Надіюся, що моє відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічі!